Перший місяць осені показав, наскільки непередбачуваною може бути погода. Від майже тридцяти спеки до раптового різкого зниження до плюс десяти дивуватись було чому. Нині синоптики намагаються зазирнути у майбутнє на тривалий період і спрогнозувати, якою буде українська зима. Тож, чи варто готуватись до сильних морозів, вже знає Вероніка Сектим.
Найхолодніша. Саме так чимало киян характеризують зиму, яка ще навіть не на порозі, а все через прикмети, чутки в соцмережах та власні або чиїсь здогадки.
Я слышал, что зима будет холодная и что нужно утепляться, потому что ну, повышение цен на э, коммунальные услуги как бы повлияет на население, поэтому нужно готовиться.
За моїми спостереженнями, зима буде, як завжди, і думаю, що буде часами холодна. Шуба, бушлат, валянки. А що робити? Ну, час такий, що треба куми, рятуйся хто як може.
У меня уже пальто готово, ну, <laughs> уже, ну, я уже готов. Если даже стукнут мороз, морозы, то я готов полностью. Ну, именно окна все уже э, закрыты, уже не, не боюсь холода.
Метеорологи заспокоюють, аномального холоду та морозів не очікується. Подекуди зима, як і у попередні роки, дивуватиме плюсовою температурою. Всього за три зимових місяці набереться максимум двадцять п'ять надто холодних днів.
Конец ноября и начало декабря очень холодные. Это вот первые будут холодные э, дни, э, зимние, по-настоящему зимние. Это зима. Э, раньше этот период назывался предзимье, и всегда были резкие похолодания. И после них наступала зима такая, что вся территория уже была снежная.
Утім, морози протримаються недовго, у грудні знову буде плюс. А от на Новий рік обіцяють різке зниження температури. Загалом зима очікується з температурними перепадами, як власне і теперішня осінь. Але вже з лютого температура поступово підніматиметься та триматиметься на позначці до плюс вісім градусів.
Весна наступает ранняя, но она такая становится продолжительная и утомляет своей прохладой до конца июня.
Та під час підготовки до зимових холодів не варто забувати про мінливу осінь. Метеорологи прогнозують найближчі похолодання з сьомого по дев'яте та двадцять п'яте жовтня. Тому теплий одяг краще підготувати вже зараз. Вероніка Сихтим, Олег Борщевський, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.